Жага помсти, снайперське знищення на осліп. Тікаємо, коротше. Я не хотів йти навчатися геть туди, тому що все здав на відмінно. Покидьки мають бути наказані. Водій-механік 200 попали під наступ. Оце було прикольно. Спіймав спортивний інтерес, не уявляв, що я на таке взагалі здатний. Ден, позивний Ден, командир відділення пілотів FPV. Початку повномасштабного вторгнення саме з 6 березня 2022 року. Працював, займався спортом. Останнє місце роботи тримав маленький бізнес, інтернет-магазин спортивних товарів, ну і фізичний офлайн-магазин. Колись займався трошки мисливством, полював. Таке інстинктивне відчуття було. Геть ні про що не думав, відправив родину в безпечне місце до родичів в село і пішов в військо. Злагодження екіпажів пілотів FPV, екіпажів ударних FPV-дронів. І безпосередньо сам приймаю участь в цьому. Недавно нас вивели з Донбаської, Донецької області на доукомплектування. Зараз перенаправляють в іншу область. Працюємо, знищуємо ворога. Побратими. Вони всі різношорстні. Тут скувала, так, скажімо так, ця війна, типу, різних людей. Тому там оцінювати їх по-різному можна. Вони всі різні. Це та людина, яким би вона не була, ти маєш розуміти, що <laughs> в якийсь час це <laughs> твій друг, брат, сестра, мама, папа і навіть, не знаю, і дитина. А навіть інколи і батько. Перелаштовуємося один до одного і в бойових умовах, і в побутових умовах. Мене сфалували на це. Побратими, з якими я навчався. Я не хотів йти навчатися геть туди, тому що був в стрілковому піхотному підрозділі. Моя більш, мені так здається, справа таке бігати, стріляти, пригати там. А коли мене сфалували піти навчатися 2 роки тому, я геть не хотів цього. Ну, не моє. Але там хлопці трошки поприкалувалися наді мною, типу, та, ти там не зможеш. І я спіймав спортивний інтерес і думаю, ну, зараз я вам покажу. І так вийшло, коротше, що я ще й їм покажу, як треба. Це було цивільна структура Drone Fight Club. Ми навчалися на апаратах Lucky Strike і на скиди, і саме на FPV-шки на ударні працювали. Ну, класично все там: теорія, симуляторна практика в приміщенні, практика на полігоні, і потім вже здача на військово-облікову спеціальність. Все здав на відмінно. Сам аж здивувався.
Я керуюсь тим, що не буває ідеальних моментів, зручних якихось моментів чи зручних умов, зброї зручної. Так само і з бойовими пташками. Десь щось приходиться допрацювати, прилаштовуватися. Десь на одному бойовому виході там за добу ти можеш не опановувати, а використовувати різні типи пташок. Ну, в мене в практиці таке було. Вони трошки там, можливо, відрізняються. Ну, треба прилаштовуватися. Це результат. Ну, в мене як в практиці було, коли в мене вийшло, мене похвалили, скажімо так. Я був задоволений. Але і без цього результат, побачений своїми очима, врятовані життя наших піхотинців, знищення ворога, ну, вона якось підіймає дух і свій, і побратимів. Але це все, ну, це все командна робота. Тому, ну, я на себе ніколи це все не тягнув. Це все спільні зусилля. Можливо, моя жага помсти за побратимів. Ну, покидьки мають бути наказані. Так я теж нічого не вмів. <laughs> Живеш життя, ти постійно навчаєшся. Ну, ти ж людина, ти прилаштовуєшся, і мавпу можна навчити стріляти з автомату. Це більше отговорка, я вважаю так. Ти коли потрапляєш в ту чи іншу ситуацію, влаштовуєшся на якусь там роботу, ти там десь новий колектив, і ти прилаштовуєшся чогось під той лад, тої атмосфери, ти там не звикши там працювати. Ти ж прилаштовуєшся, як будь-яка людина. Тому тут так само. Навчитися всі, багато хто в війську сьогодні, хто прийшов в цивільне життя, і так як і я в тому рахунку, я не вміг, я не стріляв там з автомату, чи не керував FPV-дронами, не стріляв там з РПГ якогось там і так далі. До всього прилаштовуєшся, всього можна навчитися. Історія, це був перший бойовий вихід в безпілотному підрозділі. <laughs> Ми попали під наступ. Так склалося, да, що нам прийшлося відходити, ми перемішалися з піхотою. Я навіть не розумів, наскільки це було небезпечно. Геть не розумів і ще й возмущався, що типу, чому типу, тікаємо, <laughs> коротше. Потім ще один, це було населений пункт Шахтарське. Наступний був Велика Новосілка, це все Курахівський напрямок, село Веремівка. Так само було. Що ж там такого цікавого було?
І ми потім жартували, коротше, що нас перекидують на постійно ті напрямки, що ми, типу, що тут відбивачі штурмів. Ось. Але навіть в тих умовах ми, надолужившись, спромоглися знищити стільки ворога, що я не уявляв, що, ну, я на таке взагалі здатен. Навіть без підтвердження, підсвічування там мавіків, бо вони туди геть не залітали. Так склалося, що ми вирахували логістичний маршрут ворога і просто методично там його знищували. Такий був тест, морально, психологічно було важко. І були моменти навіть тоді, коли ми на півоточення виходили, ми заїжджали на позицію. Тієї ж дороги ми не могли вертатися, бо вона вже була під прямим вогневим контролем стрілковим. Був дуже довгий логістичний маршрут, було дуже важко. Навіть по 6 годин ми на добу могли витрачати на суто доїхати туди і назад. Це в одному місці. В іншому місці, коли ми фланг Покровська захищали сумісно під керівництвом 117-ї бригади, круті чуваки, там і 12-та НГУ, і 14-та НГУ Азов, і Птахи Мадяра. Там ми розкрили свій потенціал і дуже ефективно попрацювали, там дуже багато було знищено ворога. Все суспільно. Тобто це не суто наш екіпаж, але не буду скромнічати, нас дуже хвалили, нам дякували за нашу роботу. Це було геть дуже приємно. Таке геть, чесно, всі історії такі ж повипадали. Було ураження коробочки мангала. Візуально FPV у нас на аналоговому відеозв'язку, і за рахунок дальності, відстані і радіогоризонту не завжди ти розумієш, що там деталізовано, що ти уражаєш там. Просто коробка мангал. За рахунок великого радіогоризонту, коли ти спускаєшся, ти там траєкторію вибираєш, ти, ну, не бачиш, куди саме ти потрапляєш. Да, було ураження, що після цього, ну, я там доповів, що ми там, здається, ми уразили. Потім з нами зв'язалися координатори, запросили відеоураження, ми їм скинули, і вони просто скидуть перехват, радіоперехват ворожий, там, де вони один одному доповідають, що водій-механік 200, інший брат спетляв кудись, <laughs> я тікаю в посадку. Тоді я собі зрозумів, що я потратив саме водія-механіка, да, і коробочка з'їхала в кювет, і суміжники її спалили. Оце було прикольно. Таке навіть снайперське знищення на осліп. <laughs> Коли ти розумієш, що тобі нема куди тікати, ну, ти лупишся до кінця, де і все, вирубаєш. Я от, наприклад, там, ну, впевнений собі чомусь. Ну, я не можу, типу, ти або до кінця розумієш, що ти б'єшся і маєш перемогти, або ти осознаєш себе слабим і ти вже програєш. То я вибираю перший варіант.